Непрацюючі пенсіонери Рівненської АЕС – люди, котрих за професіоналізм та наполегливу працю безмежно поважають атомники, яким довелося із ними працювати і які пам'ятають та цінують старше покоління. Вони брали безпосередню участь у будівництві та експлуатації Рівненської АЕС. Напередодні Дня енергетика від імені профспілкової організації станції колишніх атомників привітав Іван Мельник. За активну громадянську позицію, вагомий внесок у діяльність профспілки та з нагоди Дня енергетика їх нагородили грамотами. Іван Михайлович наголосив, що сьогодні працівники Рівненської АЕС пишаються першопрохідцями, які вже перебувають на заслуженому відпочинку.
Звичайно, я хочу подякувати всім нашим працівникам, колишнім працівникам, які сьогодні вже пішли на заслужений відпочинок. Сьогодні вони вже в статусі пенсіонерів. Але вони зробили досить таки багато для Рівненської АЕС і для нашого міста. Вони передали той досвід, вони навчалися самі і інших навчали про те, як безпечно експлуатувати цей ядерний об'єкт. І, звичайно, всі свої роки вони присвятили тому, що працювали на Рівненській АЕС.
Атомники, яких нагородили, члени атомпрофспілки. Вони перебувають на обліку первинної профспілкової організації. Очолює цеховий комітет непрацюючих пенсіонерів РАЕС Петро Кратік. Така організація передбачена статутом атомпрофспілки. На її членів поширюється дія колективного договору. Учасники комітету не стоять осторонь подій галузі, гуртуються, організовують спільні заходи. Професійне свято для них особливий день.
Я вітаю перш за все всіх працівників Рівненської атомної електростанції з професійним святом. Сьогодні дуже важлива їхня робота. Ми прекрасно пам'ятаємо, як було рік назад, коли стався блекаут. Тому їхня робота сьогодні дуже важлива, і я рахую, що це фактично другий фронт оборони нашої країни.
Відповідальна робота атомників різних поколінь – запорука енергетичної стабільності нашої країни. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».